Триває 1163-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1230 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 1 травня окупаційні війська Росії втратили 953 190 військових, 10 732 танків, 22 364 бойових броньованих машин, 27 136 артилерійських систем, 1375 реактивних систем вогню, 1148 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 34 401 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3196 крилатих ракет, 28 кораблів, 46 750 одиниць автомобільної техніки та 3 869 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.